Добрий день, народ! Сьогодні з вами я, Людмила, таролог-проводник. Дивіться, сьогодні трошки другий ракурс. Не закачала телефон, не зарядила акумулятор, приходиться в таких умовах. І тігруля у нас тут позірує, не дає мені работать. Іди, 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 не мішай. Все, поздоровалась, вперед. Бо вона тут хвост припекла на свічки, то я вже боюсь її оставлять. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, кому подобається. Попереджаю сразу, на глупі вопросы відповідати не буду. Там, яка собака кому що зробила, щось буде чи не буде. Ну, і такого типа питання теж я розглядати не буду. Як вам нема чим зайнятися. Так, поїхали. Сьогодні питання. Подивіться. Ой. Щас, щас, щас. Міжнародний суд на арешт Путіна. Це зараз актуальна тема, знаєте, вже чули. Хто чув, да? Я думаю, всі вже чули по поводу ареста Путіна із-за того, що вони покрали дітей, вивезли із України. Я вже неоднократно казала, пам'ятаєте, це було ще влітку, в окупації, в июлі місяці, червень, липень, в липні місяці. Попереджала, що будуть щось робити з дітьми. Попереджала, щоб батьки не віддавали і не велися на провокації, тому що там у них була така акція, вищі сили попередили: або вивезуть дітей, або влаштують якийсь теракт. У них там получилось і те, і друге. Це було якраз юбілейний в Херсоні. Создали вони там, типа, собрали на праздник дітей, мороженое там поїсти, все такое. І наскільки мені тоді розказували, що це було. І тут прилетів снаряд возле юбілейного или на юбілейний. Я вже там не знаю, бо я там не була, але розповідали, що люди до цих вибухів були попереджені, почали вискакувати, хто там лояльничав до власті тої, то вискакували із здання, тікали. Тобто це була спланована акція.
І хто мене послухав, той притримав дітей. Хтось скептично слухав, хтось казав, та у нас діти повиїжджали, у нас знайомих немає таких з дітьми. І казала: попереджайте всіх, з інтернетом проблеми. Якраз оце той момент був такий, как бы у них рішаючий, вони вирішили провести таку операцію. Зараз це ще тут задіяна жінка, яка це все Львова Білова, господи, як його сказати, омбудсмен по ділам, по справам дітей. І будемо дивитися, що Путін, як він себе почуває от на этом фоні. Після того, як об'явили його, що він буде арештований, що він преступник. Як він насправді себе почуває? Угу. Що це означає? Ну, ви знаєте, він зараз іще до нього от не дійшло. Знаєте, таке состояние, та що вони мені можуть зробити насправді? От він відчуває себе, я довго управляв, я тут довго проводив, ну, как бы, операції ці, да, от, побажання, а з другої сторони, що тут за дітей, що це буде, що получиться така ситуація, він не очікує. І взагалі не то, що не очікує, він ще не сприймає це всерйоз. Знаєте як, от до людини поки що не дійшло, наскільки це серйозно. Поки що у нього тут егоїзм как бы превалирує, і він думає, що через от час от на мене понападають, а пройде время, і как бы я вот, я ж поясню, що от я з добрими намерениями, що я ж тут спасатель, типа, понимаете? Да. Ну, в очередной раз він вирішив, знаєте, вирішив, що він зможе пролізти сквозь эту щель. Але з другої сторони, Понимание того, що він ожидав одного, а виходить, що все оцим рішенням розрушив, ну він діяв, як він діяв завжди і кругом. І з другої сторони, що? І з другої сторони, вибирати треба, що йому робити. Ну, тут такі, от, знаєте як, от перша волна його накривала в плані нічого не зроблять. Потім, ну, знаєте, доходить починає, що через якийсь період времени от, ну, йому треба осознати. Потім приходить осознання, що все розрушено. І вибирати йому вже нема з чого. І що? Угу. Такої, як раніше, стабільності не буде. І так, як раніше він брехав, такого вже не буде. І тут переход куда? Ну, в конец. Вот смотрите, опять показывают десятку мечей. То есть він веде себе в тупикову ситуацію. Сам себе туди заводить. Це про те, про що ви казали, запитували, що як він себе почуває насправді. Ну, процес переосознания, процес осознания своїх помилок. І ще пройшла інформація, що Германія первая уже <clears throat> в розыск подала офіційно там кругом. Йому як це по його самолюбію? Проїхалися катком, що Германія об'явила його як преступника в поиск. Угу. Угу. Та він убитий просто. Знову ж таки, ті ж самі карти, тільки как бы вот окончательный фінальний процес, що договоритися не получится, даже через время. Понимание того, що вот я мог руководить і везде мог пройти і пролізти, і з мене як з гуся вода, воно вже проходить, це понимание. Тобто тут уже осознание того, що це вже кінець. Що тут не получится, не домовиться, от десятка мечей показує, що усьо. Бобік здох. Так. Результат який буде? А результат який буде для нього? Він доживе до суда, який йому об'явили? Він доживе до суда?
Що це означає? Ага. До суда доживе? Та ви мені не про те кажете. Давайте до суда Путін доживе. Покажіть, будь ласка. Покажіть, будь ласка. До суда доживе. Вищі сили, покажіть, будь ласка. Покажіть, покажіть, будь ласка. Покажіть, покажіть. Прошу, покажіть. Угу. Ну, ви знаєте, що йому прийде, ну, от це состояние, що він зможе якось це виправити, якось вийти із цієї ситуації, це все ілюзії. Уже тут так прищемили хвост, що ніяк не зможе вийти. Нет. Угу. Та йому й не дадуть. Вместе с этой женщиной, от з якою вони цим займалися, на пару, от на пару отак і підуть. Понимаєте? Він живий буде? До суда живий буде? Угу. По правосуддю що? Яким образом? Ну, кажуть, зараз вибирають, як з ним поступити. Зараз думають, тому що перед тими людьми постало питання, хто там в Росії залишився, хто ну, управляє, хто там рядом з ним рулить, у них зараз тупікова ситуація, вони не знають, що з цим робити. Да.
Заблокировать, кажуть, його, то есть покончить з ним, или, а вот тримати надалі у них просто силёнок не хватає, енергії не хватає. Ну, ще не поки не вирішили. Поки що ні, не вирішили. Будемо очікувати. Щось хотіла ще спитати, помимо того, що записала. Тут пишуть мені таке: задовбала вже ця війна. Гляньте, чи бачили американці на місяці інопланетян, чи сліди їх діяльності. Задовбала вона всіх, повірте. Війна і тих хлопців, хто воює і помирає. Теж вона задовбала і всіх задовбала. Так, поїхали, подивимося. Бачили американці на місяці інопланетян? Ні, це все ілюзії. Так, Маріуполь приїздив Путін? Чи це двійник? От зараз передають там по телеку, що в новинах везде крутять, що от Путін приїжджав в Маріуполь. Він був там в Маріуполі? Угу. Та ні, не був. Його там не було. Це було кіно? Це кіно було? Ну да, по дураку зробили фільм такий. Понти нагнали. Тому що критика була в інтернеті, наскільки я пам'ятаю, там Фейгін теж з Арестовичем прикалувалися, що ж він нікуди не виїжджає, от Зеленський їздить, а Путін нікуди. Ну, от він вирішив такий вояж зробити. То з гусями літав, то там іще десь він, де там, подводної лодки плавав, да? То на вертольоті типа літав. Зараз уже в Маріуполі він побував. А тепер давайте подивимося, в Крим він прилітав, тому що как бы, чи приїжджав, чи прилітав, бо кажуть, що в Крим приїжджав. Показували там зйомки, затилок, типа Путін сидить за рулем. Це був Путін? Ай, капець. Нет. Та не Путін це був. Нет. Нет. І що це теж кіношка? Кіношка? Угу. Да, ну, хочуть показати, що він такий сміливий оце, да, що він тут по дураку там, де воєнні дії їздив. Ну, це для публіки. Нікуди він не їздив. Ні. Нікуди не їздив Путін. Не туди, не сюди.
Вот такая вот история. Давайте ще подивимося, от цікавить, пам'ятаєте, ми дивилися прошлый раз про Сі Цзіньпіня, який збирався приїхати в Росію, в Кремль до Путіна. От він цю зустріч проведе чи відміни? Він приїде 21-го, там йшла інформація, вроде собирались. Приїде Сі Цзіньпінь? Він не хоче категорично. Знаєте, як уже таке <laughs> чур меня чур називається. Він уже от цього Путіна откараскується, отгорожується, як от якоїсь чумної зарази. Да, він розстроєний. Пам'ятаєте, ми дивилися, він там був в такому розстройстві, не знав, що йому робити. От зараз він розстроєний, він в депресіях, він очікує, бореться тут. Йому там со сторони люди кажуть, що не вздумай, ти ж ну, советники, да, вони ось з ним тут борються. Кажуть, не вздумай нікуди їхати. Ага, і що? Ну, кажуть, що стримається. А за що ти тримаєшся? За що? Угу. Угу. Що це означає? Угу. Ну, це ж розбите серце, оця тяжесть, от эта жертва, і він чувствує, що він хотів шанси на що щось можна там зробити, якийсь такий движняк, тому що вони там зав'язані економічно дуже добре. Але він тут стримується, він боїться стати жертвою. І що? Ну, каже, немає смысла. Це я сам собі нагажу. Він уходить. Ні. Скоріше всього, тут ніякої зустрічі не буде. Тому що пояснюють його состояние Сі Цзіньпіня на самом деле. От що у нього там відбувається. У нього там боротьба. Це ж не він сам все це вирішує, тобто у нього є советники, він бачить, що така ситуація нехороша. Ілюзії чого? Ілюзії, каже, нерівноцінно воно, це треба вибирати. Він тут дьяволом пов'язаний і треба вже змінювати життя кардинально. Да, судьбу міняти в другому направлении. От він не бачить перспективи з цієї поїздки. Ну, подивимося. Окей, все. На сьогодні поки все. Пока-пока.